У мене є прапор 3-ї роти, котрий був всю-всю-всю маріупольську кампанію. І він запакований, лежить, це безцінно.
Як він зберігся?
А якось потрапив. А я сам був здивований, як він потрапив. Але після полону побачив його в Україні. Якось гелікоптери ж літали. Літали. Але він не на гелікоптері полетів. Це велике духовне значення цього прапору і людей, котрі загинули, ну, і які зараз воюють. Це дуже важливо.
Де він зараз знаходиться?
У мене вдома. Він складений, лежить охайно в коробочці, але його не прали. Там маріупольська пилюка на ньому, але він сухий, не гніє. Все добре. І він там буде жити, поки 100%, поки всі не вийдуть, а потім ми вирішимо, що з ним робити.